Сховище Ічнянського центру культури, трансформоване у креативний і зручний кінозал, сьогодні користується шаленим попитом. Після нашумівшої прем'єри короткометражки «Шанс» днями тут презентували повчальну театральну виставу про ввічливість. У головних ролях юні актори дитячої студії.
Діток у нас 7, дорослих 14. Почала я працювати у студії із 14-го року. Так, і от так і ми займаємося. Почали оце Саша в нас, так як первопроходець, він іще уже скільки років ти в нас, Саша? Як почали ми із 5 років, ми на День Святого Миколая як стали робити.
Із 5, мабуть.
І так він оце і на День Святого Миколая, на День захисту дітей. І Саша в нас незмінний актор, він нікуди в нас не міняється. А це додавалася Анічка в нас, і цей рік Кирил, а то майбутній у нас Саша десь бігає.
Повчальна вистава про подорож до країни ввічливості – це перша театральна робота студійців за час війни.
Ініціативу цю подала наша за відділом культури Марина Вікторівна. Сказала, а давайте зробимо у сховищі для діток. Давайте. І так у нас вона бистренько якось вийшла, зробила, з декорацією допомогли спеціалісти.
Глядачам дуже сподобалось, навіть подарували на нашу творчу групу тортик, принесли глядачі. Дітки були в захваті, потім, уже коли вистава закінчилась, ми їм, а хто бажає сфотографуватися з героєм? Всі, я, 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 і побігли. От тут. І замок у нас такий ж получився, і тут фотографуватись дуже багато було бажаючих. Ну і батьки ж, звісно, були з дітками, також там ззаді стояли, і місць не вистачило. Але всім сподобалось, і в Фейсбуці потім писали, дякували.
Взагалі тут працює потужна команда творчих людей, і навіть працівники відділу культури, які займають там посади бухгалтерів чи спеціалістів, вони теж творчо працюють і вони працюють дійсно єдиною командою, потужною, творчою. Тільки можна пишатися таким надбанням в своєму великому потужному колективі громади. Це дійсно важливо, особливо в час війни. Позитив, той, який вони несуть, вони зупиняються на досягнутому, у них постійно з'являються ідеї, постійно якісь нові задуми. І моє завдання тільки підтримувати і сприяти втіленню всіх їхніх планів. І я це буду робити і надалі.
Нашумівша прем'єра кліпу про маленьку дівчинку Кіру з Ічні, яка мріє зупинити війну, та фільм «Шанс» на ту ж саму тематику зробили ічнянців відомими чи не на всю країну. Відомий столичний журналіст Костянтин Грубич завітав на репетицію ічнянських театралів, аби особисто познайомитися з творчими ентузіастами та на власні очі побачити сховище, яке так майстерно трансформували в креативний кінозал. Бо все, що пов'язане з мистецтвом, пану Костянтину рідне і близьке.
Я дивлюся зараз на сцену і якось це наче моя якась проекція на На скількись там років тому, тому що одна з моїх мрій дитячих була – це стати актором. І ходив навіть в Полтаві, я сам з Полтави, в міський будинок культури, там у нас був народний театр, і я мав там роль хлопчика, мені було чи 10, чи 11 років приблизно. І так до прем'єри не дійшло, тому що у нас було двоє хлопчиків на одну роль, ну, щоб дублери, щоб була заміна. Так ми з цим своїм хлопчиком, ми дуже сміялися над одним актором. От ви не смієтеся, Кирил, іди сюди. Іди сюди, іди сюди. Тобі буває інколи смішно так на рівному місці?
Ну да.
Да? От ти мене зрозумієш. От у нас був один актор тоді, такий, він тоді старенький вже такий дідусь був, але приходив після заводу, бо там пролетаріату акторами були. І він такий мені був смішний. І тому Валерій теж смішний був. І ми дуже сміялись. Там, де не можна сміятися, на репетицію, розумієш? І режисер, він так розсердився, Яков Орлов, Яков Олександрович Орлов, заслужений діяч мистецтва України. Це було багато років тому. Він вигнав нас. Він терпів, терпів, обох вигнав. Але потім у того хлопчика мама працювала в Палаці піонерів, і я дізнався, що він повернувся в виставу, а я ні. І так моя мрія про акторство пропала. А тепер дивлюсь на цих дітей. Іди сюди. Скільки тобі років? П'ятирічка. Як тебе звати?
Саша.
Шаша? Шаша? Ти хочеш бути актором?
Ну, не знаю.
На сцені хочеш виступати? Ну ти ж прийшов сюди.
Ну, журналістом хочеш.
Добре. Сашко ще не знає, а оцей точно знає. Кирило, ти хочеш бути актором?
Ні, Кирило буде ведучим.
Хочу.
Так хочу. А що, одне дорому і ведучим.
І ведучим.
От я ведучий, а як я.
Як ви.
Ні, ти будеш так, як ти. Не треба бути як я, треба бути як ти. Як твоє прізвище?
Однолька Кирилла Олександрович.
Однолько Олександровича, ну, ти знаєш, що Олександрович, але в українській традиції нема по батькові, між іншим. Кирило Однолько, народний артист України. І ведучий шоу. Якого шоу хочеш бути ведучим?
1+1.
<laughs>
А ще Костянтина Грубича неймовірно вразила драматургиня пані Ніна, якій належить авторство повчальної вистави про вічливість, що носить дуже глибокий і повчальний зміст.
Пані Ніна, це ваша драматургія? Хто п'єсу написав?
Моя. Ну, я.
В чому кульмінація? Я ж я ще викладач сценарної майстерності. Де там кульмінація?
Ну, конечно, конечно, дітки розказали принцесі вічливості, що не треба зависати в інтернеті.
Етикет перемагає чи ні? Конечно. І...
І все.
О, як це вам так болить, що ви цілу п'єсу написали на цю тему?
Да. Ну, конечно.
А самі є, ви є в Фейсбуці?
Є, звісно.
Звісно. От моя Світлана не хоче йти туди.
Да. Ну, я дуже рідко. Я зайшла, подивилася і все.
Ага. І про це п'єсу написали.
Да.
Здорово.
Про те, як мистецтво рятує душу від страшних реалій війни, годі і нагадувати, каже режисерка.
Ну, от дітки самі даже вони, ну от Кирил даже розібрав, що менше треба сидіти в інтернеті. Менше. Да, Кирил?
Не треба ніколи багато зависати в інтернеті, не треба грати в всякі ігри. Просто це ви можете упасти в ігри і не вчитися добре, там не читати. Ви взагалі будете тільки мріяти: ігра, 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 ігра.
У підсумку знаний столичний журналіст Костянтин Грубич ставить дуже високу оцінку роботі ічнянських працівників культури та приводить їх у приклад усій країні.
Була така фраза Солженіцина, що провінція – це не те, що там Ічня і Київ, так? По порівнянні з Ічнею, з Києвом Ічня провінція, так? А порівняно з Нью-Йорком Київ може бути провінція. Це дуже відносне поняття. Провінція – це в голові. Тому що можна в найглухішому селі може бути такий лідер духу, чого Сковорода тікав від усього світу. І де він? Він знайшов собі пристанище, там, де можна пофілософствувати, на скрипці пограти, там собі, головне помолитися Богу. От у вас тут є життя. Воно не те, що там жевріє, воно цілим фонтанує. От знайдіть в Києві так, щоб діти прийшли в бомбосховище і робили театр. Може, і є десь, але я не знаю. Молодці.